Всім привіт! В ефірі Дроб'язко Юлія. Я приїхала на день відкритих дверей до Прилуцького гуманітарного коледжу і, здається, я знайшла професію своєї мрії.
Щорічно у травні Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка гостинно відчиняє двері для абітурієнтів. Цього дня вступники чи не вперше приміряють на себе роль студента. До слова, у закладі пропонують отримати фахову передвищу освіту. Можна обрати одну з п'яти спеціальностей, серед них журналістика. Саме ця професія і зацікавила Юлію.
Я завжди цікавилася цією професією, я дивилася, як на новинах виступають журналісти або ведучі проводять якісь шоу. Я з Ніжина, але в Прилуках в мене є багато знайомих, і я більше зацікавлена в цьому коледжі.
Кожного разу пропоновані спеціальності представляють по-особливому, знаходять креативні варіанти. Так, 24 травня на подвір'ї коледжу розгорнули ярмарку професій. Про спеціальності вступникам розповідали студенти. Третьокурсниця Аліна говорить, у майбутньому стане вчителькою початкових класів та англійської мови.
З раннього віку вже цікавилась англійською мовою. Було цікаво і в школі все виходило, тому вирішила не без роздумів сюди вступити. Обрала, тому що це цікаво, це завжди актуально. Особисто для мене ця професія відкриває в подальшому вступ до вищих навчальних закладів на професію перекладача, можливо, далі піду вчитися по спеціальності і буду вчителем, але вже не молодших класів, а старших. Це, мені здається, зараз дуже актуально тим, що в зв'язку із ситуацією в країні дуже не вистачає вчителів зараз. Тому вважаю, що було б за потрібне.
А Даніїл йде шляхом спорту. Каже, свої знання передаватиме і малечі в школі. Сьогодні чекає на поповнення новими колегами-студентами.
Мені подобаються такі види спорту, як футбол та теніс. Чому важливо вступати на нашу кафедру? Тому що хто хоче продвигатися в спорті, може відучитись у нас 4 курси і піти кудись далі по спорту. І не тільки стати учителем фізичної культури, а також тренером, реабілітологом, ну і так далі.
У педагогічному коледжі навчають і майбутніх вчителів інформатики трудового навчання. Студентське життя Романа минає в майстернях. Говорить, у педколеджі отримав чимало нових знань.
Навчився працювати з деревом, навчився правильно його обробляти, робити різні вироби, зрізблення, випилювання, працювати зі станками. Я ось проходив практику в шостій школі. Мені дуже подобається саме працювати з дітьми, навчати їх, розмовляти з ними. Тобто, ну, робота з дітьми — це така дуже весела і цікава робота.
Крім цього, вивчають і новітні технології. Як вважає Роман, майбутнє саме за інноваціями.
Так як наш світ розвивається, то я вважаю, що і ми повинні навчати всього новітнього. Тобто ці технології, я впевнений, будуть цікаві дітям. Типу, вони, ну, їм це буде явно подобатися. Це так потрібно.
Альона завершує перший рік навчання. Каже, вступила до педагогічного після 11 класів і ні разу не пошкодувала. Обрала роботу з дошкільнятами. Буде вихователькою.
Мені дуже подобається ця спеціальність.
Студенти, ознайомитися з тими матеріалами, які вивчають студенти.
Я давно хотіла пов'язати її. Я дуже люблю дітей,
І, власне, на хвилиночку, на секундочку, на годиночку стати студентом нашого коледжу.
маю бажання їх розвивати. І дуже подобається тим, що у нас багато різних методик, які викладаються, і психологія, і малювання, і музика.
Так само ви можете підійти і ознайомитися з тими спортивними іграми, які вивчають наші студенти на заняттях фізичної культури, на спеціальності фізична культура, спробувати себе спортсменом, пограти в волейбол, в бадмінтон, я дивлюся, в шахи, в шахмати.
Тобто ми і вивчаємо, і дітей цьому навчаємо. В нас проходить дуже цікава практика, ми з дітьми і займаємося, і гуляємо, і все робимо для їхнього розвитку.
Консультпункт учителів дошкільного виховання, мабуть, найяскравіший. Тут представлені різноманітні іграшки, котрі сучасні вихователі щоденно використовують у роботі з дітьми.
Наприклад, домашнє господарство, тут у нас живуть різні тваринки, і курочки, і овечки.
Ви здобудете гарну освіту, бо іншої освіти ми не даємо апріорі.
Кожна з них виймається, їх можна потрогати. Такі вони хороші для сенсорного розвитку.
Тому
Для абітурієнтів адміністрація Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу також організувала екскурсію закладом. Знайомилися з аудиторіями, які 1 вересня стануть рідними учбовими кабінетами. Коледж вступникам презентувала виконуюча обов'язки директорки Оксана Мельничук. Говорить, тут навчання продовжують випускники як 9, так і 11 класів.
На основі 9 класів, тобто після базової середньої освіти, можна навчатися за освітньо-професійними програмами спеціальності початкова освіта, середня освіта технології, середня освіта фізична культура і журналістика. На основі 11 класів бюджетні місця передбачаються за програмою спеціальності дошкільна освіта, а також за іншими спеціальностями, але то вже будуть не бюджетні конкурсні пропозиції, тобто навчання на контракті.
Якщо ви дев'ятикласник і плануєте вступити до педколеджу на спеціальності початкова освіта, середня освіта, технології або журналістика, то необхідно скласти лише співбесіду з української мови. Наталія Грона, голова циклової комісії викладачів філологічних дисциплін, розповідає, які знання необхідно мати.
якщо ви закінчили 9 класів, чи то, шановні батьки, якщо ваша дитина закінчила 9 класів, або ви, батьки, закінчили 9 класів, і вам потрібно навчатися, вам потрібно Для роботи, можливо, кого не беруть заміж, да, без освіти.
Вступна співбесіда з української мови передбачає знання практичного досвіду із української мови, тобто це визначення частини мови, фонетичний аналіз, Елементарний аналіз структури речення, і одне із завдань – це комунікативне завдання, які передбачають вміння комунікувати, формулювати думку, створювати елементарні найпростіші тексти.
Тому відповідальності. Перша спеціальність – початкова освіта. І на цій спеціальності наші студенти можуть обрати одну із
А от перелік екзаменів для вступу на спеціальність середня освіта фізична культура дещо різниться, каже Оксана Мельничук. До співбесіди додається ще одне випробовування.
Складається так зване творче випробування, конкурс фізичних здібностей. Тобто здаються нормативи з певних видів спорту, вступники мають продемонструвати швидкість, витривалість, силові вправи. Тобто все програма розміщена на сайті, з нею можна ознайомитися. Якщо говорити про 11 класів, то хоч на бюджет, хоч на контракт вступ однаковий. Передбачається складання співбесіди, але вже з двох предметів, тобто українська мова і другий предмет за вибором із переліку, який пропонується для ЗНО НМТ. Це може бути українська література, історія України, математика, англійська мова, біологія, хімія і навіть географія. Вступник обирає сам предмет, який він краще знає, з того і проходить співбесіду. Фізична культура залишається актуальним, випробування фізичних здібностей. Так само складається конкурс. І після 9 класів, і після 11 класів вступники подають разом із заявою мотиваційний лист. Це така новація вже кілька років у нас поширена в Україні і для фахової передвищої освіти, і для вищої освіти. Тобто вступники розповідають про себе, обґрунтовують своє бажання, чому вони хочуть вступити саме в цей заклад, обрати саме цей фах, і пропонують свої переваги, розповідають, які здобутки вони мали на попередніх етапах навчання.
Для дев'ятикласників термін навчання за всіма обраними спеціальностями однаковий – це 4 роки, говорять у коледжі.
Перші 2 роки завершують здобуття повної загальної середньої освіти і отримують свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Наступні 2 роки – це виключно професійна програма. Більшість спеціальностей підготовка за професійною програмою розпочинають ще на першому-другому курсах, тобто паралельно навчаючись за шкільною програмою, завершують здобуття повної загальної і одночасно набувають компетентності для професійної своєї майбутньої діяльності. 11 класів навчання триває за спеціальністю дошкільна освіта рік і 10 місяців, тобто 2 рочки. Початкова освіта, небюджетна пропозиція, аналогічно рік і 10 місяців. Всі інші спеціальності – середня освіта технологій, середня освіта фізична культура, журналістика, навчання 3 роки, небюджетні конкурсні пропозиції.
У педагогічному коледжі освітній процес забезпечують 46 педагогів. Переважна більшість – це викладачі вищої категорії.
Що стосується кадрового забезпечення, то це Наша гордість. Наша гордість – це студенти, і так само ми дуже пишаємося своїм викладацьким колективом, тому що у нас працюють високодосвідчені, кваліфіковані викладачі, які глибоко володіють навчальним матеріалом, вміють використовувати особисті технології, комунікативні технології, тобто особливий акцент робиться на стиль спілкування із студентами. Ми в навчальному процесі партнери, нам треба мати зворотній зв'язок, нам треба чути студента, лише за таких умов ми зрозуміємо, як краще працювати. Кожен викладач шукає кращі технології, шукає свої власні підходи, займається постійно власним професійним зростанням і вдосконаленням, не зупиняючись ні на хвилинку. Тому тут, звичайно, це наша сильна сторона.
Як розповідає Оксана Мельничук, під час тривоги студенти та педагогічний колектив спускаються в облаштоване укриття. У ньому є все необхідне для продовження навчання.
На першому місці у нас стоїть питання безпеки в сучасних умовах, і освітній процес не зупиняється навіть коли лунає повітряна тривога, облаштоване укриття, в якому можна продовжувати заняття і займатися улюбленою справою. Освітній процес в коледжі – це, безперечно, заняття, позааудиторна навчальна робота, написання курсових робіт, проходження практик і так далі. Але крім того, життя студентів надзвичайно насичене, тому що у нас вирує виховна робота, проводяться різноманітні заходи просвітницькі, розважальні, культурні, працює художня самодіяльність, студенти влаштовують різноманітні концерти, вистави. Так само у нас дуже насичене спортивне життя, працюють спортивні секції з усіх поширених серед молоді видів спорту. Можна стати членом команди коледжу спортивної, хоч з ігрових видів спорту, хоч з легкої атлетики, грати в шахи, в шашки, займатися гімнастикою, займатися айкідо. Все це теж у нас можна робити в позаурочний час.
Якщо студент приїхав на навчання до Прилук з іншої громади, педагогічний коледж пропонує кімнату в гуртожитку. Випускники ж одразу можуть працювати за професією, каже Оксана Мельничук.
Навчаючись у фаховому коледжі, здобувається професія рівня, який дозволяє виконувати певні керівні функції, організаційні функції, керувати виробничим процесом, здійснювати досить складні виробничі операції. Да? Тобто можна йти працювати, і це посада, от, наприклад, в нашому випадку це вчитель початкових класів, технологій, фізичної культури, вихователь дитячого садочка. І одночасно можна продовжити здобувати за цим самим фахом вищу освіту і навчатися за скороченою бакалаврською програмою, може бути 2 роки, може бути 3 роки. Так само після нашого закладу, маючи вже фах, який здобув у нас, можна в вищій школі здобувати абсолютно інший фах і таким чином робити себе більш презентабельним і конкурентоспроможним на ринку праці. Можна просто зупинитися, займаючись професійною діяльністю. То все залежить від випускника.
Ось для того, аби вступити в університет після нашого коледжу, аналогічно, як і після школи, необхідно надати результати ЗНО або НМТ, що вже буде на той період працювати, яка форма вступних випробувань. І вимоги, в принципі, аналогічні йдуть.
Мама абітурієнтки Катерина говорить, вже обрала для навчання педагогічний коледж. Тут її донечка продовжить вивчати іноземні мови.
Знайомі з педагогами, і в мене навчалася тут племінниця, яка отримала гарну освіту і фундамент в своєму житті. Зараз вона працює у частних школах. Спочатку була асистентом, а зараз уже педагогом. То моя донечка вирішила, що їй це підходить, подобається, і вирішила вступити в педколедж.
У коледжі планує опанувати нові іноземні мови і вступниця Тетяна. Зазначає, планує навчатися на журналіста.
Я собираюсь тут вивчити німецьку, можливо, польську. Мені дуже подобається цей коледж, так як тут дуже хороші студенти, тут дуже гарно. І за цього я собираюсь сюди поступити.
Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка щороку відкриває нові можливості для тих, хто прагне знань, розвитку та професійного зростання. І вже восени сьогоднішні гості стануть частиною великої студентської родини, щоб творити своє майбутнє разом.